Як говорять тваринки. Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні ми дізнаємось, як говорять різні тваринки. Їжак фиркає. Їжачок каже фир-фир-фир-фир-фир. Їжачок має колючки, якими захищається. Він активний уночі і полюбляє ховатися у траві. Коли боїться, згортається в клубочок. Гуска каже га-га-га. Гуски добрі охоронці, вони гучно кричать. У них сильна пам'ять і вони запам'ятовують людей. Слон. Слон каже ту, ту. Вони мають хоботи. Слони люблять воду і можуть гратися бризгами. Ослики кажуть і-а, і-а. Ослики, хоч і невеликі, але дуже-дуже сильні. Вони можуть нести важкі речі. Ослики добре чують і мають великі вуха. Вовк виє. Ау, ау. Вовки живуть у зграях і дружать між собою. Вони виють, щоб кликати один одного. Це хижі тварини, але дуже розумні. Жаба каже ква-ква-ква, ква-ква-ква. Жаби мають довгий язик, щоб ловити комах. Вони добре стрибають і живуть біля води. Жаби дихають і легенями, і шкірою. Індик каже голь-голь-голь, голь-голь-голь. Індик розпускає хвіст, коли хвилюється. Його шия змінює колір, коли він сердиться. Індики живуть на фермах і ходять повільно. Півень каже кукуріку, кукуріку. Півень будить ферму своїм голосом. Він захищає курей і гордо крокує по дворі. Його пір'я яскраве, а спів дуже голосний. Козеня каже ме, ме. Козенята веселі і люблять стрибати. Вони п'ють мамине молоко і швидко ростуть. У них м'яка шерсть і Вушка. Горобець каже: цвірінь, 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 цвірінь. Горобці маленькі, але дуже моторні. Вони живуть біля людей і будують гнізда з трави. Горобець цвірінькає, коли йому весело. Малята, на сьогодні це все. Щиро вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Па-па-па-па!